Що забере двадцять п'ятий рік? М. двадцять п'ятий рік забере, особливо для мужчин, я би сказала, махровий егоїзм. Да? Якщо, наприклад, мужчина керувався своїми почуттями, емоціями, не зважав на іншу, ну, на іншу людину, да? Наприклад, якщо це пара, або взагалі керувався, знаєте, егоїзмом, тільки про там думав про те, що як, щоб йому було добре, да? Щоб він кайфував, щоб він радів, і прикривав це, знаєте, такими високими цілями, да? От як це виглядало, наприклад, я ж е, хочу як краще, або позиціонував себе таким правильним, порядним, е, з високими моральними установками, да? То е, оце все наносне, якби зійде на ні, на нет, так би мовити, да? І все проясниться, все буде ясно, чітко, понятно навіть таким людям, да, які прикривалися правильністю, праведністю, да, і жили собі в своє задоволення, або намагалися жити в своє задоволення. Так оце от забере двадцять п'ятий рік. Тобто, я би сказала, все, що можна було приховувати, уже не можна буде. Воно все проясниться і все стане ясно, понятно, хто чим жив, хто чим керувався. Така цікава історія.